Конвенція ООН про права дитини. Версія для дітей. Конвенція ООН про права дитини – це важливий договір між країнами, які пообіцяли захищати права дитини. Конвенція про права дитини пояснює, хто є дітьми, перераховує усі їхні права та визначає, які обов'язки мають держави. Усі права дитини пов'язані між собою, усі вони однаково важливі і ніхто не може відібрати їх у дітей.
Стаття перша. Хто є дитиною? Діти – це всі люди віком до вісімнадцяти років.
Стаття друга. Заборона дискримінації. Ці права належать усім дітям. Неважливо, хто ці діти, де вони живуть, якою мовою розмовляють, яка їхня релігія, що вони думають, який мають вигляд, чи це дівчата, чи хлопці, чи мають вони інвалідність, чи багаті вони, чи бідні. Також немає різниці, хто є їхніми батьками, в яких сім'ях вони живуть, що роблять, чи в що вірять їх батьки або сім'ї. З жодної причини не можна ставитися до будь-якої дитини несправедливо.
Стаття три. Найкращі інтереси дитини. Коли дорослі приймають рішення, вони мають думати про те, як ці рішення вплинуть на дітей. Усі дорослі повинні робити те, що є найкращим для дітей. Держави повинні забезпечувати умови, за яких батьки або інші люди захищатимуть і піклуватимуться про дітей. Держави також мають стежити, щоб люди та установи, які опікуються дітьми, робили це добре.
Стаття четверта. Реалізація прав дитини. Уряди держав повинні робити все можливе для того, щоб кожна дитина в їхній країні могла користуватися всіма правами, про які йдеться в цій конвенції.
Стаття п'ята. Зростання і виховання в сім'ї. Уряди держав повинні створювати всі умови для того, щоб сім'ї та громади виховували своїх дітей, а також щоб діти, зростаючи, навчалися якнайкраще користуватися своїми правами. Що старшими є діти, то менше настанов вони потребують.
Стаття шоста. Життя, виживання і розвиток. Кожна дитина має право на життя. Держави повинні забезпечувати виживання і розвиток дітей у найкращий спосіб із можливих.
Стаття сьома. Ім'я та громадянство. Одразу після народження всі діти мають бути зареєстровані та отримати ім'я. І це держава повинна офіційно визнати. Також діти мають отримати громадянство, зв'язок із державою. За можливості діти повинні знати своїх батьків і виховуватися ними.
Стаття восьма. Ідентичність. Діти мають право на власну ідентичність, офіційне визнання того, ким вони є, у тому числі імені, громадянства та сімейних зв'язків. Ніхто не може відібрати ідентичність у дитини. Якщо таке трапляється, то держави мають допомагати дітям швидко повернути свою ідентичність.
Стаття дев'ята. Бути разом із сім'єю. Дітей не можна розлучати з їхніми батьками, крім випадків, коли батьки не забезпечують належний догляд за дітьми, наприклад, коли вони кривдять або не піклуються про них. Діти, чиї батьки не живуть із ними, мають підтримувати контакти з обома батьками, якщо тільки це не шкодить дітям.
Стаття десять. Зв'язки з батьками, що перебувають за кордоном. Якщо дитина та батьки живуть у різних країнах, держави повинні створювати умови для подорожей дитини та батьків, щоб вони могли підтримувати зв'язки та бути разом.
Стаття одинадцята. Захист від викрадення. Держави не можуть допускати, щоб дітей незаконно вивозили з країни. Наприклад, коли хтось викрадає дітей, або коли один із батьків утримує дитину за кордоном, тоді як інший з батьків на це не погоджується.
Стаття дванадцята. Повага до поглядів дитини. Діти мають право вільно висловлювати свої думки з важливих для них питань. Дорослі повинні дослухатися до дітей і сприймати їх серйозно.
Стаття тринадцять. Вільне вираження думок. Діти мають право вільно ділитися з іншими тим, що вони вивчили, думають або відчувають, у розмові, на малюнку, на письмі або в будь-який інший спосіб, якщо це не шкодить іншим людям.
Стаття чотирнадцята. Свобода думки та релігії. Діти можуть обирати релігію та мати власну думку на точку зору. Однак це не може заважати іншим людям користуватися їхніми правами. Батьки можуть давати настанови своїм дітям, щоб вони, зростаючи, навчилися користуватися цим правом.
Стаття п'ятнадцята. Створення груп або приєднання до них. Діти можуть створювати групи чи організації або приєднуватися до наявних, якщо це не шкодить іншим людям.
Стаття шістнадцята. Захист приватності. Кожна дитина має право на приватність. Законодавство має захищати недоторканність особистого життя дітей, сім'ї, дому, спілкування та їхню репутацію, добре ім'я від будь-яких загроз.
Стаття сімнадцята. Доступ до інформації. Діти мають право отримувати інформацію з інтернету, радіо, телебачення, газет, книжок та інших джерел. Дорослі повинні стежити, щоб інформація, яку отримують діти, не шкодила їм. Держави мають заохочувати засоби масової інформації, поширювати інформацію з різних джерел та різними мовами, щоб усі діти могли її розуміти.
Стаття вісімнадцята. Відповідальність батьків. Батьки несуть основну відповідальність за виховання своїх дітей. Якщо у дитини немає батьків, ця відповідальність покладається на інших дорослих, яких називають опікунами або піклувальниками. Батьки та опікуни завжди мають зважати на те, що є найкращим для дітей, а держави повинні допомогти їм у цьому. Якщо дитина має двох батьків, обидва мають відповідати за її виховання.
Стаття дев'ятнадцята. Захист від насильства. Держави мають захищати дітей від насильства, зловживань їхніми правами, а також не допускати, щоб ті, хто має піклуватися про дітей, нехтували своїми обов'язками.
Стаття двадцята. Діти поза сім'єю. Кожна дитина, про яку не може піклуватись її сім'я, має право на належне піклування з боку осіб, які поважають релігію, культуру, мову та інші аспекти життя цієї дитини.
Стаття двадцять перша. Усиновлені та удочерені діти. Якщо діти є усиновленими або удочереними, найважливіше робити те, що якнайкраще відповідає їхнім інтересам. Якщо неможливо забезпечити належне піклування про дитину в її рідній країні, її можуть усиновити або удочерити громадяни іншої країни.
Стаття двадцять друга. Діти-біженці. Дітям, переміщеним з рідної країни до іншої, як біженці, має надаватися допомога і захист. Вони повинні мати такі самі права, що й діти, народжені в країні переміщення.
Стаття двадцять третя. Діти з інвалідністю. Кожна дитина з інвалідністю повинна мати можливість жити у суспільстві якомога кращим життям. Держави повинні усувати всі перешкоди для дітей з інвалідністю, щоб вони могли жити самостійно та брати активну участь у житті громади.
Стаття двадцять четверта. Здоров'я, вода, харчування, довкілля. Діти мають право на охорону здоров'я якомога вищої якості, на чисту питну воду, здорову їжу та чисте та безпечне навколишнє середовище для життя. Усі дорослі та діти повинні отримувати інформацію про те, як жити в безпеці та підтримувати своє здоров'я.
Стаття двадцять п'ята. Діти в установах догляду. Необхідно регулярно здійснювати перегляд становища кожної дитини, яку помістили будь-куди поза її домом. Наприклад, щоб забезпечити її захист, здоров'я або піклування про неї. Зокрема, слід перевіряти, чи все добре з цією дитиною і чи залишається це місце найкращим для дитини.
Стаття двадцять шоста. Соціально-економічна допомога. Уряди держав мають надавати грошову допомогу або інші види підтримки для дітей із бідних сімей.
Стаття двадцять сьома. Їжа, одяг та безпечний дім. Діти мають право на їжу, одяг та безпечне місце для життя, для того, щоб розвиватися в найкращий спосіб. Держави повинні допомагати сім'ям і дітям, які самі не можуть досягти цього.
Стаття двадцять восьма. Доступ до освіти. Кожна дитина має право на освіту. Початкова освіта мусить бути безкоштовною. Середня та вища освіта повинні бути доступними для кожної дитини. Дітей слід заохочувати ходити до школи і продовжувати навчання до найвищого рівня з можливих. Правила дисципліни у школах мають формуватися з огляду на повагу до прав дитини і в жодному разі не передбачати використання насильства.
Стаття двадцять дев'ять. Завдання освіти. Освіта дітей має допомагати їм розвинути їхні особливі якості, таланти та вміння. Їх потрібно навчати, розуміти власні права та поважати права, культуру та відмінності інших людей. Освіта має допомагати дітям жити в мирі та захищати довкілля.
Стаття тридцята. Культура, мова та релігія меншин. Діти мають право використовувати власну мову, дотримуватися культурних та релігійних приписів, навіть якщо ним не користується більшість людей у країні, в якій діти живуть.
Стаття тридцять перша. Відпочинок, гра, культура, мистецтво. Кожна дитина має право на відпочинок, відновлення сил, гру та участь у культурній чи творчій діяльності.
Стаття тридцять друга. Захист від шкідливої праці. Діти мають право бути захищеними від виконання роботи, що є небезпечною або шкодить їхньому навчанню, здоров'ю або розвитку. Якщо діти працюють, вони мають право на безпечні умови праці та справедливу її оплату.
Стаття тридцять третя. Захист від шкідливих наркотичних речовин. Діти мають право бути захищеними від вживання, виробництва, перевезення або продажу шкідливих наркотичних речовин.
Стаття тридцять четверта. Захист від сексуального насильства. Держави повинні захищати дітей від сексуальної експлуатації та сексуального насильства, у тому числі з боку тих людей, які примушують дітей до сексу за гроші або роблять за їхньою участю фото чи відео сексуального характеру.
Стаття тридцять п'ята. Запобігання торгівлі дітьми. Держави мають забезпечувати, щоб дітей не викрадали і не продавали, не перевозили до інших країн або місць із метою експлуатації.
Стаття тридцять шоста. Захист від експлуатації. Діти мають право бути захищеними від усіх інших видів експлуатації, навіть якщо ці види прямо не вказані в цій конвенції.
Стаття тридцять сьома. Діти в місцях позбавлення волі. Дітей, яких звинувачують у порушенні закону, заборонено вбивати, катувати, ставитися до них жорстоко, засуджувати до довічного ув'язнення або поміщати у в'язницю разом із дорослими. Ув'язнення має бути крайнім видом покарання і застосовуватися на якомога коротший строк. Діти, що перебувають у в'язницях, повинні отримувати правову допомогу та мати можливість підтримувати контакти зі своєю сім'єю.
Стаття тридцять восьма. Захист під час війни. Діти мають право бути захищеними від війни. Неприпустимо, щоб діти віком до п'ятнадцяти років залучалися до Збройних сил або брали участь у війні.
Стаття тридцять дев'ята. Відновлення та повернення у суспільство. Діти мають право на отримання допомоги у разі, якщо їх скривдили, про них не піклувалися, ставились до них погано або вони постраждали від війни, для того, щоб вони могли відновити своє здоров'я та гідність.
Стаття сорок. Діти, які порушують закон. Діти, яких звинувачують у порушенні закону, мають право на правову допомогу та справедливе ставлення. Має бути передбачена низка рішень, які б допомогли таким дітям стати достойними членами своїх громад. Ув'язнення завжди має застосовуватися в останню чергу.
Стаття сорок перша. Застосування найбільш сприятливих для дітей законів. Якщо закони держави захищають права дитини краще, ніж ця конвенція, в такому разі мають використовуватися саме ці закони.
Стаття сорок друга. Усі мають знати права дитини. Держави повинні активно поширювати серед дітей і дорослих інформацію про цю конвенцію.
Стаття сорок третя, п'ятдесят четверта. Як працює конвенція? Ці статті пояснюють, як уряди держав та Організація Об'єднаних Націй, Комітет ООН з прав дитини, а також ЮНІСЕФ спільно з іншими організаціями працюють задля реалізації всіх прав усіх дітей.
Підготовлено за підтримки Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ.